Огляд погодних умов в Україні на тиждень з шостого по дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Упродовж наступного тижня очікується аномально тепла погода із дощами по всій країні. Синоптичні умови найближчими днями розвиватимуться таким чином, що на територію нашої країни почне активно надходити тепле та вологе повітря середземноморського походження. У зв'язку з цим температурний фон суттєво підвищиться, не виключені рекордні показники максимальної температури в окремих регіонах. Часом проходитимуть опади, переважно у вигляді дощу та мряки, інколи з мокрим снігом. У понеділок, шостого січня, вночі у західній частині, вдень також у північних та місцями центральних областях пройдуть опади у вигляді снігу з переходом у дощ та льодяну крупу. Можлива ожеледь, на дорогах ожеледиця. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень у західних, центральних та північних регіонах місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус два, мінус сім, вдень нуль плюс п'ять. На півдні та на Прикарпатті до плюс семи градусів тепла. На півночі лівобережжя вночі мінус п'ять, мінус десять, вдень мінус три, плюс два. У вівторок, сьомого січня, в Україні переважно без опадів. Лише вночі на північному сході країни очікується сніг та мокрий сніг, місцями ожеледиця. У західній частині тумани. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс три плюс вісім. У південних та західних регіонах місцями до плюс одинадцяти градусів по Цельсію. У середу восьмого січня вночі у західній частині, вдень також у північних, центральних та північно-східних областях пройдуть дощі, у Карпатах із мокрим снігом. Подекуди в Україні туман. Вітер південний з переходом на західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс один плюс шість, вдень плюс три плюс вісім. У центральних та південних регіонах плюс дев'ять плюс чотирнадцять. У четвер, дев'ятого січня, в західних регіонах місцями пройдуть невеликі опади у вигляді мокрого снігу, мряки та дощу. На решті території країни переважно без опадів. У західних областях подекуди налипання мокрого снігу, ожеледиця на дорогах. Вітер південного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два плюс три, вдень плюс чотири плюс дев'ять. У центральних, південних та західних регіонах вдень температура повітря плюс вісім плюс тринадцять градусів по Цельсію.
У п'ятницю десятого січня невеликі дощі подекуди пройдуть у західних областях, на решті України без істотних опадів. Подекуди можливий туман. Вітер утримається південної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме в межах плюс два плюс сім, вдень плюс вісім плюс тринадцять. В Криму місцями плюс чотирнадцять плюс шістнадцять. У суботу одинадцятого січня вночі у західних регіонах очікується дощ з переходом у сніг та мокрий сніг. Місцями налипання мокрого снігу, хуртовина, на дорогах ожеледиця. Вдень дощі з мокрим снігом також пройдуть у північних, місцями південних та центральних регіонах. На лівобережжі без істотних опадів. Вітер південний, південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У західній частині вітер західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря у західних областях протягом доби становитиме мінус один плюс чотири, на решті території країни вночі плюс два плюс сім, вдень плюс шість плюс одинадцять, в Криму плюс дванадцять плюс сімнадцять. У Карпатах протягом доби мінус один мінус шість. І в неділю дванадцятого січня вночі очікуються дощі з мокрим снігом у південних, центральних та північних областях. Вдень невеликий дощ пройде на північному сході країни. У решті регіонів без істотних опадів. Подекуди можливий туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в західних та північних областях вночі мінус чотири плюс один, вдень мінус один плюс чотири. На решті території країни вночі плюс два плюс сім, вдень плюс три плюс вісім. В Криму та Приазов'ї місцями до плюс десяти.